Системи автоматизованого доїння для комерційних ферм з модульними доїльними роботами GEA. Автоматизовані рішення для аграрної галузі набувають все більшої популярності. Особливо затребуваними вони стали в молочному тваринництві. Господарства з великими поголів'ями обирають технології роботизованого доїння, аби вирішити питання з персоналом, досягти максимальної продуктивності тварин та забезпечити якнайкращий стан їхнього здоров'я. Технології та ноу-хау GEA дозволяють проєктувати великі роботизовані ферми з урахуванням стилю управління фермою та планів розвитку в майбутньому. Центром будь-якої технологічної схеми є доїльний робот. Доїльний робот GEA устаткований високоточною 3D-камерою, зйомним модулем для сервісного обслуговування і технологією Inliner Everything, коли всі етапи доїння відбуваються всередині доїльного стакана за одне під'єднання. Dairy Robot R9520 демонструє найкращі показники ефективності та втілює найбільш інноваційні рішення. Проте важливо пам'ятати, що з переходом на роботизоване доїння зміниться не лише режим доїння. Необхідно добре продумати такі аспекти, як от ветеринарні огляди, відтворення, лікування тварин та звикання нових корів до робота. Ми пропонуємо дві концепції управління стадом на фермах з роботизованим доїнням. Концепція «все в одному» базується на створенні зон для різних груп тварин і виконанні усіх операцій під одним дахом. Концепція мокрого корівника передбачає наявність допоміжного корівника з традиційною доїльною залою для виконання тривалих і трудомістких задач звичним способом. Така концепція дозволяє роботам працювати без зупину і за максимальної ефективності. Яка концепція найкраще підійде для вашої ферми? Далі розглянемо повний цикл лактації корови та ваші задачі, пов'язані з її отеленням, звиканням до робота, відтворенням, ветоглядами та переведенням на сухостій за обома сценаріями. Концепція «все в одному». Цей підхід дає можливість здійснювати усі операції в тому ж приміщенні, де працює робот, та є найбільш зручним у випадку реконструкції наявної будівлі. Поглянемо, як новотільна корова рухається в корівнику. Залежно від планування корівника, вона потрапляє в зону роботизованого доїння або в окрему зону для сухостою. В будь-якому разі її перше доїння відбувається в роботі.
Тренувальні прогони є надважливими в процесі звикання тварини до робота. Ми радимо користуватися ними, щоб заспокоїти тварин і спрямувати їх до робота. Це може здатися несуттєвим, але зауважте, якщо ви доїте 1000 корів з вибраковкою 28%, щороку ви потребуватимете 280 ремонтних тварин. В середньому одна тварина потребує 6 тренувальних доїнь, що становитиме 1680 тренувальних доїнь у роботі на рік. Окрім того, сама конструкція Dairy Robot R9520 спрощує звикання тварин. Змінювальний розмір доїльного місця та безпечна для оператора можливість ручного підключення – це функції, що роблять робот R9520 лідером галузі в тренуванні нових тварин. Управління стадом в концепції «все в одному» з інтелектуальними системами GEA буде більш ефективним завдяки автоматичному сортуванню тварин в різні зони на основі індивідуальних даних кожної корови. В концепції «все в одному» ми рекомендуємо сортувати новотільних та хворих тварин в окрему зону. Ця зона має доступ до робота, тож тварини можуть доїтися будь-коли, уникаючи тиску з боку решти корів. Після доїння бажано організувати окреме сортування корів в охоті. Задля уникнення травмування ця зона не має виходу до роботів. Під час сортування тварин годують та повертають до загальної групи. Поки корів годують у зоні годівлі, у порожній зоні відпочинку відбувається заміна підстилки. У цей же час в зоні годівлі можна виконати огляд та інші ветеринарні операції. Для всіх операцій з тваринами GEA рекомендує використання хедлоків. Вони дозволять ефективно виконати вакцинацію та інші заходи і менше порушують звичний графік тварин, ніж сортування. Тільки-но ветеринарні операції завершено, корів випускають і спрямовують через ванну для копит до зони відпочинку. Саме час прибрати в зоні годівлі та оновити підстилку. Зазвичай ці процеси виконують двічі-тричі на день. За концепцією «все в одному» корів відсортовують у тренувальний прогін для останнього доїння та запуску в доїльному роботі. Ергономічна операторська зона ідеальна для обробки сухостійних корів, адже забезпечує простий доступ до вим'я. Немає загрози травмування оператора, як от під час обробки корів у стілі чи хедлоках. Тепер розглянемо концепцію мокрого корівника і знову пройдемо весь шлях разом з тваринами. Тут всі процеси сухостійного менеджменту і отелення зосереджені в допоміжному корівнику. Перші доїння після отелення відбуваються на традиційній доїльній установці, а молозиво збирається в центральній зоні. Стан здоров'я і показники румінації відстежуються протягом 47 днів для виключення кетозу чи інших захворювань.
Потім корову переводять до мокрого корівника з роботом. Тільки-но тварина увійшла до корівника, розпочинається її звикання до робота. Тренування відбувається тричі на день, допоки тварина не почне сама відвідувати робот з необхідною періодичністю. Так само, як і в концепції «все в одному», тренувальні прогони, регульований розмір доїльного бокса і проста функція ручного під'єднання в роботі R9520 полегшують звикання тварин до роботизованого доїння. Системи GEA для сортування і відстеження активності спрощують управління стадом. Наприклад, згідно з даними про активність, корови автоматично сортуються в зону відтворення та запліднюються в порядку черги. Контроль активності тварин дозволяє уникнути гормональної обробки за протоколом Ovsynch, зберігаючи високі показники тільності. Окрім того, корів можна відсортувати для обрізання ратиць, вакцинування чи інших операцій. Ми рекомендуємо застосовувати хедлоки для безпеки і ефективності усіх операцій з тваринами за межами робота. Стресовий вплив на тварин можна знизити, поєднавши такі операції з годівлею. Якщо корова захворіла, вона повертається в профілакторій, розташований в допоміжному корівнику, для лікування. Вона також повернеться в допоміжний корівник для останнього доїння перед запуском і консервуванням вим'я. В концепції мокрого корівника не обов'язково робити вибраковку нестандартних тварин, якщо вони можуть успішно доїтися на традиційній установці. І це є головною перевагою такої концепції. Незалежно від того, яку концепцію оберете ви, вам стануть в пригоді системи обробки молока для великих роботизованих ферм. Двохлінійна система транспортування молока від GEA забезпечує найвищу якість продукту і гнучкість у плануванні CAP мийок робота. Рутинні процеси на роботі можуть виконуватися одразу після мийки, що суттєво підвищує продуктивність та скорочує споживання гарячої води. Двохлінійна система транспортування молока дозволить наростити виробничі потужності в майбутньому, встановити додаткові танки для зберігання молока або порти відвантаження. Готові запровадити концепцію «все в одному» чи схиляєтеся до концепції мокрого корівника? Що б ви не обрали, доїння на роботах R9520 від GEA надасть вагомі переваги в ефективному управлінні стадом. Інноваційний підхід до проєктування, доїння, гігієни, систем комфорту тварин, переробки гною і транспортування молока вирізняє GEA з-поміж інших виробників. А завжди поруч з вами дилер GEA готовий надати всебічну підтримку для ефективного виробництва молока найвищої якості сьогодні і в майбутньому.